До нас в гості завітала мавпочка. Вона любить банани. Допоможи мавпочці дотягнутися до бананів. Проведи пальчиком по доріжці і голосно проспівай. А. Мавпочка з'їла банани і вдячна тобі. Проспівай пісеньку мавпочки голосно. А. А потім тихо. А. А ось прийшов ведмедик. Він любить мед, але не може дотягтися до нього. Проведи пальчиком по доріжці і голосно промов. О. А тепер скажи тихо. О. Ведмедик поласував медом і вдячний тобі. Яку він пісеньку співав? А тепер у нас в гостях вовчик-братик. Всі ми знаємо, що вовки люблять вити на місяць. Проведи пальчиком по доріжці і протягни у голосно, а потім тихо. У. Запам'ятай пісеньку, яку співав вовк. Скажи голосно. У. Скажи тихо. А це до нас завітала мишка. Вона любить сир, але не може до нього дістатися. Проведи пальчиком по доріжці і проспівай голосно. І. А потім тихо. Як пищала мишка? Повтори. А ось малюк, який загубив свою іграшку і голосно плаче. І. Так капризує малюк. Проведи пальчиком по доріжці і покажи йому, де іграшка, і промов голосно. І. А тепер у нас зламався телевізор і неприємно скрипить. Е. Проведи пальчиком по доріжці і голосно проспівай. Е. Телемайстер почує, прийде і відремонтує зламаний телевізор. Нагадай, як скрипів зламаний телевізор? Е. А тепер скажи тихо. До зустрічі. Пограємо ще.